Ось це майбутній комплекс на тринадцять секцій на вулиці Замарстинівській. Будівництво тут почали у дві тисячі двадцятому та призупиняли через початок повномасштабного вторгнення. Опісля відновлення робіт адаптували частину приміщення на паркінгу під укриття для мешканців, розповідає менеджер проєкту будівництва Ростислав Мазурак.
Останній рік ввелися вимоги по укриття і бомбосховищах для там жителів. І там в даному комплексі передбачено укриття, де мешканці зможуть під час повітряної тривоги зайти і там з комфортом провести свій там час і перечекати цей небезпечний тяжкий час для нас. Тобто тут передбачено два санвузли, місця для відпочинку.
Зараз облаштувати так мають як нове житло, так і те, яке уже було в процесі будівництва. У цьому житловому комплексі для укриття мешканців виділили приміщення, яке планували під інші потреби.
Цю площу ми там могли продати під якісь там парковки чи ще щось, ну але тобто безпека, це там, ми, ми розуміємо, що, що це в пріоритеті є, і там, можливо, потрібно йти десь на, на зустріч з сучасними реаліями. Це там запроваджено на рівні державних норм і, тобто, в принципі, там на сьогоднішній день досить стало актив, популярним питанням е, по захисту і по укриттях. Тобто люд, людей стало це цікавити, тому що укриття, тобто, це на першому місці.
Такі приміщення потрібно проєктувати так, аби у майбутньому теж можна було їх використовувати для інших потреб, каже керівник кафедри архітектурного проєктування та інженерії Львівської політехніки Ігор Гнесь. Зокрема, якщо будуватимуть укріплені приміщення у самих квартирах.
Будемо оптимістами, скажімо, через півроку, через рік, хай песимісти скажуть, через два роки війна закінчиться. І що з тими приміщеннями робити? Що ми їх тільки почнемо будувати, і вже, ні, вже вони нам ніби не потрібні. Тому ми обов'язково маємо передбачати подвійне використання цих приміщень. Сьогодні вони там е, укриття, завтра при квартирі це може бути санвузол той самий, і в тих товстих стінах можна зробити і вентиляцію, і всякі інженерні комунікації.
За словами керівника міського управління архітектури та урбаністики Антона Коломєйцева, аби запровадити нові норми будівництва у Львові, вивчали досвід кількох країн у цій сфері. Але перевірити на дотримання нових вимог будівництва на місці зараз не можна.
Зараз не можна проводити перевірки в військовий час, і фактично органи контролю, вони позбавлені цієї можливості перевірок. Хотілося б, щоб для таких міст, як Львів, який далі знаходиться власне від фронту, та такі перевірки могли проводитися. Це насправді на користь нашого середовища би пішло, в тому числі і безпеки.
За його словами, зараз у Львові зводять близько десятка комплексів, де впроваджують такі нові норми безпеки. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.